Мої вітання, друзі! Пропоную вам свої рослини. В наявності маю лаванду сортову, два види лаванди Ніко і Елеганс Пурпул. А ще є лаванда без назви, просто з мого садочку. А ще маю спірею японську Little Princess і Golden Princess. А також бруслина Fortuna Emerald Gold. Ще є жимолость шапкова, ромашка біла, крупна, висока. Ще є шиловидний флокс, є самшит різної величини, є плющі, чотири види. Оце, що ви бачите, три. Ще є мраморний, кілька горшечків. Є барвінок варієгатний, а ще є вербейник монетчатий, жовтий і зелений. Друзі, якщо будете мати бажання замовити якісь рослинки, пишіть мені у Viber або в Telegram. Під відео я залишаю свій мобільний. Всього доброго!